Я все ж хочу продовжити, бо нам потрібно і мати слово також. Ми говоримо про лицемірство, а точніше ми вже говоримо, як правильно реагувати, коли ми бачимо в собі лицемірство і як нам допомогти іншим. Бо це важлива річ, це дві частини, які завжди є в нашому житті, коли ми бачимо проблему, коли ми не бачимо. Якщо немає лицемірства, це добре. Але гірше, коли воно є, а ми його не бачимо. Тому дуже важливо, щоб ми дійсно завжди мали відкриті серця для того, щоб змінюватись. І якщо ми помічаємо щось в собі, щоб ми не лякалися цього, щоб ми не посипали голову попелом, думаючи, що з нами все закінчено. Ні. Ми маємо благодать від Господа Ісуса Христа, і навіть коли ми згрішаємо, а лицемірство – це гріх, ми можемо приходити до Господа, просити вибачення, і Він відчищає нас. І ми рухаємось далі. Ми змінюємось. Тому нам важливо знати, як реагувати, правильно реагувати. І ми з вами вже почали говорити про це, просто нагадаю. Нагадаю і прочитаємо ще раз, просто щоб покласти основу, Луки 20:47, що 20:47, що вдовині хати там говорить, Ісус говорить про фарисеїв, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть. І важливо, да, ми говорили з вами, що Господь тут надає приклад, щоб ми розуміли, що проблема не в довгій молитві, проблема в іншому, в певному ставленні, проблема в лицемірстві. І реагувати нам потрібно певним чином. І в Матфія 7:5 Ісус нам дещо відкриває. Лицеміре, вийми першу колоду із власного ока, а потім побачиш, як виняти заскалку з ока брата твого. І ми говорили з вами, зупинятися на цьому не буду, але просто нагадаю, що нам потрібно, перш за все, знати себе. Нам потрібно розуміти, як ми вчиняємо з іншими, тобто подивитися, чи я можу бути прикладом для когось, чи можу я зробити краще перед тим, як когось осуджую. І Господь, Він відкриває всі ці речі для нас з вами.
Бо іноді саме в цьому проблема буває, що ми просто говоримо те, чого не розуміємо, чи чого не робили самі. Нам здається, що так вірно, і ми починаємо щось говорити, але самі так не живемо. Це лицемірство, і нам потрібно намагатися це бачити. Я зараз хочу все ж сказати і нагадати, що є речі, які ми говоримо по Слову Божому. Ну, коли Біблія говорить про гріх, це не треба нам впасти в гріх, щоб потім людям казати: слухай, не гріши. Ні, ми всі знаємо, ми всі це пройшли, ми не народилися святими і праведними. Біблія говорить, що кожна людина, вона грішна народжується. Тому ми всі це пройшли. І коли є речі, про які відкриває нам Слово Боже, як нам жити і вчиняти, ми це говоримо напряму. Це трошки про інше, я вірю, Господь говорить. Коли спосіб життя наш відрізняється, от про це дуже важливо пам'ятати, щоб дійсно він не відрізнявся від того, що ми говоримо комусь. Щоб якщо ми і намагаємось вчити, щоб ми дійсно могли зробити це з цією людиною, допомогти людині стати кимось. Якщо ми говоримо, що людина, знаєте, не вміла, питання, чи був ти поруч з ним, чи з нею для того, щоб вкластись в неї, щоб вона стала тою, що може щось зробити. Але якщо ми подивилися, у людини щось не вийшло, і ми говоримо, таке собі. Чи ми намагаємось дійсно осуджувати, чи намагатися судити людину певним чином, і при цьому ми самі нічого не зробили для того, щоб щось змінити цій людині. Чи ми також не можемо зробити краще. Це таке буває. Буває, я бачив людей, які, знаєте, наламали дров стільки, що іноді страшно. Але вони видають себе за профі. Ну, я колись вам розповідав про одну жіночку, вона сама з Росії, і хоча вона, знаєте, вона проти путінського режиму, але що стосується життя, вона не приклад взагалі. Бо вона проводить семінари по сімейному щастю. Причому вона вже п'ятий раз у шлюбі.
Ну, от про це Слово Боже говорить. От саме про це, що, ну, слухай, чи можеш ти зробити краще? Таких професіоналів нам не треба. <laughs> Добре, йдемо далі. Це ще не все, що стосується от цього 7 розділу 5 віршу. Про що він ще говорить? Ще раз прочитаю. Лицеміри, вийми першу колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата. Я дійсно вірю, що це слово Ісуса Христа є попередженням також не судити, поки ми не впевнились в правоті свого судження. Бо слово не говорить про те, що судити щось ми не маємо права, пам'ятайте. Добре? Але дуже важливо, щоб ми перевіряли себе, щоб ми також перевіряли і справедливість того, що ми судимо. Про що я? Я приклад один читав. Під час Другої світової війни королева Великої Британії нагородила одного офіцера за мужність. Це Перша світова війна. І він дійсно вчинив дуже сміливо, це був подвиг, круто. І йому вручила королева цю нагороду, і вони з друзями пішли в ресторан після цього, перед тим, як знову їхати на полі бою, вони зайшли в ресторан, і щоб відсвяткувати це, щоб гарно поїсти, коли вже приїхали, знаєте, щоб відпочити. І одна офіціантка, дівчина, вона підійшла до них і дала кожному з них біле перо, яке було знаком трусості, бо вона вважала, що вони ухилялися від служби. Вона не знала, що ця людина ризикувала життям, вона тут, бо вона мала нагороду за мужність. А вона судила тільки по тому, що вона вважала правильним. Що, наприклад, чоловіки не можуть під час війни десь бути в ресторані, їсти і так далі, і тому подібне. І от нам не потрібно так судити. Бо сьогодні багато суддів є. З одного боку і з іншого боку. І ніхто не знає, чому хтось, да, там, чи в ресторані відпочиває, може, то в військовій формі, в звичайній, в цивільній.
який тільки що з поля бою, ну я образно кажу тільки що. Чи може люди, які покликані до інших речей, які працюють на перемогу і багато роблять? Бо кожен з нас потрібен розуміти, і я знаю, що більшість військових розуміють, що якщо би тут не було людей, які працюють, вже ми не знаємо, що б було з тими, хто там. Це важливо, кожен займається своєю справою, ті ж віруючі. Якщо би не молитва, якщо би хтось не підтримував люди той же влади в молитві, ну, що б могла ще вчинити не самого доброго влада, ми не знаємо. І так само і результати на полі бою дуже сильно залежать від молитви. Кожен з нас виконує свою частину. Я просто нагадую, бо Ісус нас попереджає, щоб ми виймали колоду з власного ока, щоб ми розуміли, щоб ми не судили завчасно, щоб ми впевнювалися дійсно в цих критеріях там, своєї правоти, своїх суджень, щоб ми вивчали питання, щоб ми розуміли, щоб ми не були швидкими на суд. Бо це є ця скалка, знаєте. Це є те, що в нашому оці може бути, бо це наше судження на певні речі, наше розуміння певних речей, воно не завжди буде вірним. І нам потрібно це розуміти. І саме тому нам потрібно навчатися, і саме тому нам потрібно бути і в церкві з відкритими серцями і вухами для того, щоб чути. І коли ми читаємо Біблію, щоб ми дійсно розуміли не тільки одним якимось шляхом. Я завжди навожу цей приклад, но це дійсно так, щоб ми читали і Біблію в контексті, щоб ми не робили висновків з якоїсь одної строки в Біблії. Бо свідки Єгови, вони виривають з контексту, і сьогодні це секта, це дійсно культ, який руйнує дуже багато. Так само, коли я колись вам розповідав про цього екстрасенса, коли там написано, що пий воду з свого колодязя, вони чомусь говорять, що це пий мочу свою, сечу. Ну як це можливо? Але ми ж читаємо там, якщо в контексті, можна придумати собі все, що завгодно. Ну, пий воду з колодязя свого. Ну, який наш колодязь, да? Мочовий міхур, да? Ну, це ж трохи не те ж. Сечовий, да, вибачте.
Біблія говорить там про сім'ю, Біблія говорить в контексті, щоб насолоджуватись дружиною своєю, чоловікам. І так само, от, просто зрозумійте мене, церква, це Ісус попереджає, бо від цього багато ліцемірства народжується, коли ми не живемо так само. Я впевнений, що той, як його там екстрасенс, мочу він не п'є. Він дивиться на все це і сміється там так, що просто. І інші також. Ну, ми так само можемо робити. І від цього, ще раз кажу, ну, не маю на увазі про сечу, я маю на увазі про ліцемірство. Ми можемо намагатися вчити когось і при цьому розуміємо, що самі ми не можемо так вчиняти і так робити. Будемо дуже уважними. Знаєте, мені дуже подобається, що історія говорить, що судові справи, які були самими важливими, древні греки, всі там якісь рішення виносили на судових справах важливих в повній темряві. Для чого? Щоби судити тільки по фактах, а не по зовнішніх чинниках. От самі важливі справи вчинялися саме так. Уявіть собі, да? Тобто судді, присяжні, там, коли там, як це відбувалося, заводили підсудного саме в темряві, щоб і судді, і люди, які і захищали, вони говорили свої доводи. Вони казали все. І потрібно було судді все це чути. Судді все це чути і не дивитися на лице людини, бо іноді людина могла виглядати не так. Я дивився фото двох жінок, яким було 85 років в Британії, і вони стали каталізатором пробудження в Британії. І, знаєте, вони були сліпими, це дві сестри, але вони молилися про це пробудження багато років. І через них Бог прийшов. І вони виглядали, повірте, взагалі не як якісь там духовні, дуже помазані. Це стояли дві пожили літні жінки, яким було 85 років. З хворими глазами видно, що вони сліпі.
Вони вдягнені були не дуже модно, сучасно на той час. Але вони були сильними воїнами Божими. А ми можемо легко зробити якісь висновки, просто дивлячись на когось. І це важливо у всіх сферах нашого життя. В тому числі, коли ми дивимося іноді на служителів, які, може, слабкі вже в тілі, але не обманюйтесь, вони можуть бути дуже сильними в вірі і в дусі. І це дійсно так. Так само і навпаки, людина може виглядати прям так, як ми собі уявляли служителя, але він може бути не служителем, а грішником в своєму повсякденному житті. Головне, щоб ми навчилися цьому, дорогі, щоб ми дійсно дивилися і не осуджували, але якщо нам потрібно в чомусь мати суд, щоб ми були неупередженими. Саме про це наш Господь Ісус Христос, я вірю, говорить тут. В Римлянах 4:4 ми читаємо: «Ти, хто такий, що судиш чужого раба, він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його». Ще раз скажу, це не означає, що взагалі ми не говоримо, суд в плані того, щоб бачити те, що потрібно змінити. Ми бачимо, і це важливо бачити. Але щоб ми, якщо щось робимо, спершу дуже важливо, щоб ми могли мати правильні судження, щоб ми, перш за все, могли це питання вивчити гарно. І коли ми щось говоримо, і в церкві в тому числі, коли навчаємо в церкві когось, дуже важливо, щоб ми дійсно знали, що це говорить Слово Боже, і це в контексті. І головне, щоб ми самі жили таким чином. Бо в цьому є сила наша церква. Бо саме в цьому, дорогоцінні, є наша з вами сила. Без 2 хвилин. Підіймайтеся. І лідери, будь ласка, група прославлення і лідери.
Нам дійсно, дорогі, потрібно з вами ці речі розуміти, бо, знаєте, як кажуть, а судді хто? І це правда так. Щоб ми з вами дивилися на своє життя і щоб ми бачили, що ми можемо зробити перш за все в своєму житті, щоб щось змінити. Щоб ми могли бачити колоду і вийняти колоду із власного ока. Тобто, щоб ми могли бути людьми, які не упереджені, людьми, які дійсно, що щось змінити, можуть впевнитись в тому, що наше судження з вами вірне стосовно наших братів і сестер, коли ми щось говоримо, навчаємо людей, щоб ми, перш за все, навчалися і самі в цьому жити. Коли ми бачимо людину, яка живе ліцемірним життям, щоб, по-перше, ми також не змовчували, бо вийняти зі свого ока колоду – це не мовчати також. <coughs> Але певна річ, про яку я хочу також сказати, що мовчання може бути різним. Є мовчання, коли ти даєш шанс людині змінитися, ти даєш час для нього і молишся. Але є мовчання, коли ми не говоримо, тому що від цієї людини щось залежить в нашому житті. Чи гроші, чи робота, чи може повага, яку ми маємо по різних причинах, чи може страх. <clears throat> Все це, якщо ми мовчимо, є лицемірством. Це буде проблемою для цієї людини, бо вона не побачить, що потрібно змінити, і завтра вона впаде. І Бог спитає з нас. Тому дуже важливо, щоб дійсно ми вивчали питання, щоб ми вивчали свої серця.
Щоб в наших серцях ми мали правильні мотиви. І якщо ти маєш правильний мотив, говори, виправляй, навчай, підбадьорюй людей. Це буде дуже круто, церква. Нам потрібно цьому вчитись, нам потрібно в цьому змінюватись. Бо саме через це лицемірство є гріх. Бо воно говорить, коли потрібно мовчати, і мовчить, коли потрібно говорити також. А це вже проблема дуже серйозна, це має вплив на життя людей. Тому нам потрібно це виправляти в нашому житті.